Так, ну а на Курщині задвохсотився віце-губернатор Приморського краю Російської Федерації Сергій Єфремов разом зі своїм побратимом. Як пишуть російські пропагандисти, офіцери поверталися з бойового, з бойового завдання, після чого автомобіль натрапив на міну і підірвався. Також російські ЗМІ зазначають, що Єфремов пішов на війну добровольцем, був командиром загону «Тигр» і за свої так звані воєнні успіхи, успіхи навіть отримав звання героя терористичної Д Н Р. Далі поговоримо про здоров'я і про використання деким певних препаратів, після яких можуть бути певні проблеми. Але про це варто говорити для того, щоб люди розуміли, які можуть бути наслідки. От американська співачка Ейвері повідомила, що після року використання препарату Оземпік для схуднення у неї діагностували остеопороз – хворобу, яка робить кістки крихкими і підвищує ризик переломів. В інтерв'ю Daily Mail артистка розповіла, що приймала препарат, намагаючись впоратися з розладом харчової поведінки, а її лейбл нібито тиснув на неї через зайву вагу. Після скасування Оземпіку два місяці тому вона пройшла медичне обстеження, яке підтвердило хворобу. Ейвері закликала фанатів не приймати препарат без призначення лікаря, як це робила вона, і попередила про його небезпечні наслідки.